Святковий день Збройних сил України ми зібрали понад двісті п'ятдесят учнів дев'ятих-одинадцятих класів зі всіх шкіл міста Житомира для того, щоб провести відкритий урок «Захист України». Діти сьогодні отримали майстер-класи з мінно-вибухової безпеки, з гранатометної справи.
Перше питання. Яка з кровотеч найбільш небезпечна?
В них була вікторина з домедичної допомоги, і переможці отримали військові аптечки для своїх шкіл. Діти побачили два документальних фільми. Вони спілкувалися з героями цих фільмів.
На собі, коли це відчув.
Вони спілкувалися з режисером.
Як саме ви вирішили обрати таку тему для фільму?
Берегтися від ударних хвиль, берегти свої очі.
А завершився наш захід святковим концертом для дітей.